Що робити після настання Д Т П? Перш за все необхідно сказати, що в Україні існують правила дорожнього руху, які затверджені постановою Кабінету міністрів. Ці правила встановлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. В пункті один п'ять даних правил зазначено, що дія або бездіяльність учасників дорожнього руху та інших осіб не повинні створювати небезпеку чи перешкоду для руху, загрожувати життю або здоров'ю громадян, завдавати матеріальних збитків. Особа, яка створила такі умови, зобов'язана негайно вжити заходів до забезпечення безпеки дорожнього руху на цій ділянці дороги та вжити всіх можливих заходів для усунення перешкод. А якщо це неможливо, попередити про них інших учасників дорожнього руху, повідомити уповноважений підрозділ Національної поліції власника дороги або уповноважений ним орган. Що ж таке Д Т П? Д Т П – це дорожньо-транспортна пригода. Це подія, що сталася під час руху транспортного засобу, внаслідок якої загинули або поранені люди чи завдані матеріальні збитки. На жаль, це досить достатньо поширене явище нашого сьогодення, і це питання може стосуватися як водія транспортного засобу, так і пішохода. До речі, на теперішній час вже є непоодинокі випадки і участі в Д Т П користувачів електротранспорту. Це такі самокати, мінібайки, сігвеї, ну, і тощо, і, і інші. Також е, хочу звернути увагу, що в суспільстві нашому склалась досить хибна думка, що в Д Т П майже завжди винен водій транспортного засобу. На моїй практиці можу сказати, що водій не завжди є винним у такій категорії справ, а досить часто причиною Д Т П є порушення правил дорожнього руху саме пішоходами. Необхідно звернути увагу і на те, що людина, яка попадає в Д Т П, відразу опиняється в стресовому стані. А тому не завжди може об'єктивно оцінити навколишнє становище та дати правильні пояснення по суті пригоди. Навіть через деякий час після Д Т П, коли людина може помилятися щодо своїх дій, щодо навколишнього середовища та обстановки під час Д Т П, та може повідомляти відповідно невірну інформацію, наприклад, який в неї був швидкісний режим е, руху транспортного засобу, е, який був стан проїжджої частини в момент Д Т П. Ну, це, наприклад, може бути суха чи волога проїжджа частина. Чому я на цьому наголошую? Тому що це має суттєве значення під час, е, і під час проведення саме автотехнічної трасологічної експертизи, і, відповідно, в результаті даної експертизи може бути встановлено можливість або неможливість уникнути зіткнення транспортних засобів або, наприклад, зіткнення з пішоходом або інші можливі події, які відбуваються саме на проїжджій частині. Також іноді людина, перебуваючи в стресовому стані, не звертає увагу на присутність інших учасників дорожніх, дорожнього руху. Це можуть бути велосипедисти, пішоходи. Чому акцентую увагу на цьому? Тому що це особи, які можуть бути свідками і можуть бути в подальшому допитані як свідки і надати правдиву інформацію, і що може бути саме використано на користь конкретного водія чи пішохода для того, щоб було правильно вирішено справу по Д Т П. Саме тому я рекомендую завжди мати е, такі при собі і в автомобілі для своїх клієнтів, звичайно, відеореєстратор. Е, адже завдяки йому може бути вирішено правильну справу по Д Т П, інформація є достовірною, і більшість судових та правоохоронних органів, переглянувши таку інформацію із запису відеореєстратора, вже автоматично буде усвідом... ну, розуміти, яким чином має бути вирішено справу по Д Т П. Наскільки мені відомо, жодної норми закону про заборону використання відеореєстратора не існує в Україні. Були якісь роз'яснення, були різноманітні накази певних посадових осіб державних органів, але є закон і, відповідно, є Конституція. Ні законом жодним на теперішній час в Україні, ні Конституцією не заборонено здійснювати повну відеофіксацію і аудіозапис, відповідно, своїх дій, включаючи в транспортному засобі. Те, що це були пов'язані використання на певній території, зокрема на блокпостах, ну це зрозуміло, чому використовувались. Тобто тут процедура досить проста, людина вимикала відеореєстратор, я особисто також стикався з такими випадками. На блокпосту вимкнув відеореєстратор і далі поїхав після того, коли перетнув вже даний блокпост. Тобто, але на законодавчому рівні такої заборони в Україні на теперішній час не існує. До речі, хочу е, пригадати, нещодавно в мене трапився один випадок, коли я був свідком Д Т П, е, і завдяки відеозапису з мого автомобіля е, з водія було знято підозру в порушенні ним правил дорожнього руху, а визнано саме пішохода, який перебігав дорогу у невстановленому місці.
Є декілька варіантів дій водія під час Д Т П. Перший варіант – це коли загинули або поранені були люди. Другий – завдані матеріальні збитки. Далі, коли водій є учасником Д Т П і коли водій є лише свідком Д Т П. На сьогодні хотілося б розповісти про алгоритм дій і саме по порядку дій водія при постраждалих або поранених особах при наявності під час Д Т П. Першочергово, звичайно, необхідно пам'ятати, що жодним чином не залишайте місце пригоди та не тікайте, адже це призведе лише до погіршення вашого становища. Так, за залишення місця Д Т П винний може бути притягнутий до адміністративної, а за певних обставин і до кримінальної відповідальності. Залишення водіями на порушення встановлених правил місця дорожньо-транспортної пригоди, до якої вони причетні, карається накладенням штрафу або позбавленням права керування транспортними засобами строком від одного до двох років або арештом від десяти до п'ятнадцяти діб. Це передбачено статтею сто двадцять чотири прим. чотири Кодексу України про адміністративне правопорушення. Також необхідно зазначити, що статтею двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу встановлена і кримінальна відповідальність за порушення правил безпеки та експлуатації транспортного засобу особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило тілесні ушкодження середньої тяжкості або смерть потерпілого. Чому я наголошую саме на даному? Тому що якщо під час Д Т П особа отримає легкі тілесні ушкодження, в даній ситуації буде лише адміністративна відповідальність, а не кримінальна. Хочу також звернути увагу, що якщо слідством буде доведено, що загиблого в результаті Д Т П можна було врятувати, надавши йому першу медичну допомогу та доставивши до лікувального закладу, тоді доведеться відповідно водію відповідати ще й за статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, це завідомо залишення без допомоги особи, яка перебуває в небезпечному для життя стані і позбавлення можливості вжити заходів до самозбереження. Були такі випадки, були мої категорії справи, по, коли водії з якихось причин, ну, в першу чергу перебуваючи в шоковому стані, не знаючи, яким чином діяти, вони тікали з місця пригоди і в подальшому, відповідно, їх притягували до кримінальної відповідальності як за двісті вісімдесят шостою статтею Кримінального кодексу, так і відповідною частиною, так і за сто тридцять п'ятою, за залишення в небезпеці, завідомо без допомоги для особи. Водій зобов'язаний діяти наступним чином. Перше. Негайно зупинити транспортний засіб і залишатися на місці пригоди. Друге. Увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки. Наступне. Не переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди.
Далі, вжити можливих заходів для надання медичної допомоги потерпілим, викликати бригаду екстреної швидкої медичної допомоги, а в разі відсутності можливості вжити зазначених заходів, звернутися по допомогу до присутніх і відправити потерпілих до закладу охорони здоров'я. У разі неможливості виконати такі дії, відповідно, водій зобов'язаний відвести потерпілого до найближчого лікувального закладу своїм транспортним засобом, попередньо зафіксувавши розташування слідів пригоди, а також положення транспортного засобу після його зупинки. У лікувальному закладі водій обов'язково має повідомити своє прізвище та номерний знак транспортного засобу з пред'явленням посвідчення водія або іншого документа, який посвідчує особу, реєстраційного документа на транспортний засіб і, відповідно, відразу ж повернутися на місце пригоди. Далі, повідомити про дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції, записати прізвища та адреси очевидців, чекати прибуття поліцейських. Вжити всіх можливих заходів для збереження слідів пригоди, огородження та їх організувати об'їзд місця пригоди. До проведення медичного огляду водій не може вживати без призначення медичного працівника алкоголь, наркотики, а також лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки. Ну і, звичайно, після обов'язкових цих всіх правил, які за сьогодні норми, які передбачені правилами дорожнього руху, обов'язково я би рекомендував ще зателефонувати своєму адвокату, з яким доречно було попередньо укласти угоду про надання правової допомоги в телефонному режимі і отримати відповідно відразу ж консультацію в телефонному режимі, як і що робити. Хотів звернути увагу на те, що досить часто водії під тиском з боку інших учасників руху змінюють розташування транспортних засобів вже після Д Т П. Наприклад, от вузька дорога, потрібно звільнити смугу для проїзду інших транспортних засобів, і вони намагаються, маючи, якщо автомобіль має відповідну технічну можливість, давай забирають цей автомобіль, там потім приїде поліція, розбирається. Однак цього робити категорично не можна, адже під час з'ясування причин виникнення дорожньо-транспортної пригоди важливою обставиною є розташування транспортних засобів і предметів на місці Д Т П та відповідно правильного фіксування всіх деталей в схемі Д Т П. Тому для того, щоб об'єктивно виявити винних у виникненні Д Т П, правилами дорожнього руху забороняється переміщення транспортних засобів і предметів, а також зміна їх розташування в межах транспортного засобу або місця Д Т П. До речі, існує диспозиція і, відповідно, стаття сто двадцять два чотири Кодексу України про адмінправопорушення, яка передбачає відповідальність за залишення водіями транспортних засобів іншим учасникам дорожнього руху на порушення встановлених правил місця дорожньо-транспортної пригоди, до якої вони причетні.
А пунктом два п'ять правил дорожнього руху визначено, що водій повинен також на вимогу поліцейського, після того, коли вже вони прибудуть, пройти в установленому порядку медичний огляд з метою встановлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Подібні дії також у разі настання дорожньо-транспортної пригоди, яка може бути підставою для здійснення страхового відшкодування, визначені і в статті тридцять третій Закону України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності. Закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, в ньому також зазначено, що учасники Д Т П зобов'язані терміново повідомити про Д Т П відповідний підрозділ Національної поліції, проінформувати, проінформувати один одного про себе, своє місце проживання, назву та місце знаходження страховика та надати відомості про відповідні страхові поліси, вжити всіх можливих заходів з метою запобігання чи зменшення подальшої шкоди, невідкладно, не пізніше трьох робочих днів з дня настання Д Т П письмово надати страховику, з яким укладено договір обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності, повідомлення про Д Т П, а також відомості про місце знаходження свого транспортного засобу, пошкодженого майна, контактний телефон та свою адресу. Якщо водій транспортного засобу з поважних причин не мав змоги виконати зазначений обов'язок, він має підтвердити це документально. Ну, наприклад, людина попала в лікарню і, звичайно, фізично буде не до того, тому що людина має піклуватися першочергово про своє здоров'я, і навіть іноді може людина попасти після Д Т П і в несвідомому стані, і досить тривалий час в подальшому лікуватися. Звичайно, це є поважна причина. І в подальшому е, також потрібно буде повідомити свою страхову компанію про те, чому саме е, не в триденний термін було повідомлено так, як це передбачено законом. Звертаю увагу на те, що якщо особа без поважних причин не повідомила свого страховика про настання Д Т П у триденний термін, то після відшкодування збитків, заподіяних третій особі, страховик має право вимагати від свого страхувальника компенсації понесених витрат. Тобто це в інтересах все-таки водія вчасно здійснити повідомлення для того, щоб в подальшому цей страховий поліс, який він має на руках, діяв так, як необхідно саме для водія. У разі настання Д Т П за участю лише забезпечених транспортних засобів, водії, які мають діючі поліси обов'язкового страхування, тобто за деяких вимог, ну, на, за наступних умов. Це відсутність травмованих або загиблих за згоди водіїв цих транспортних засобів щодо обставин та її скоєння, за відсутності у них ознак алкогольного, наркотичного та іншого сп'яніння, або перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість, ці водії мають право спільно скласти повідомлення про Д Т П, так званий Європротокол. Після складання Європротоколу водії мають право залишити місце Д Т П та звільняються від обов'язку інформувати відповідний підрозділ Національної поліції про її настання. Європротокол також можна оформити і в електронному е- варіанті, відповідно подавши інформацію на сайт е- Моторотранспортного бюро України. Але хочу акцентувати увагу водіїв, що у разі оформлення документів по дорожньо-транспортну пригоду без участі відповідного підрозділу Національної поліції розмір страхової виплати за шкоду заподіяну майну потерпілих не може перевищувати станом на теперішній час п'ятдесят тисяч гривень. Це важливо, тому що досить часто транспортні засоби можуть бути пошкоджені досить серйозно і, не знаючи цієї норми, водії, надіючись прискорити процес оформлення, оформляють європротокол, а в подальшому їм просто-напросто сума більше, ніж п'ятдесят тисяч не виплачується, а шкода може бути і значно більшої розміру. А тому потрібно це пам'ятати. Водії та власники транспортних засобів, причетних до Д Т П, зобов'язані зберігати пошкоджене майно транспортні засоби в тому стані, в якому воно знаходилось після Д Т П до тих пір, поки його не огляне призначений страховиком або представником моторотранспортного страхового бюро України, аварійний комісар або експерт, а також забезпечити його можливість провести огляд пошкодженого майна. Учасники Д Т П звільняються від обов'язку збереження пошкодженого майна транспортних засобів в тому стані, в якому воно знаходилось після дорожньо-транспортної пригоди, у разі, якщо не з їхньої вини протягом десяти робочих днів після одержання страховиком повідомлення про Д Т П його уповноважений представник не прибув до місця знаходження такого пошкодженого майна. Не підписуйте будь-які документи, не давайте будь-яких пояснень та свідчень до консультації зі своїм адвокатом. Встановіть у свій автомобіль відеореєстратор, який допоможе довести вашу позицію під час вирішення спору щодо винності вашої особи чи невинності під час Д Т П. Завжди уважно читайте та фотографуйте всі документи, які вам надають для підпису. А під час складання схеми Д Т П особисто перевіряйте кожний замір, який проводять працівники поліції. Адже це дасть можливість під час проведення автотехнічної експертизи дійти правильних висновків і саме головне, завжди будьте обачні та обережні та не нехтуйте правилами дорожнього руху.